Христос воскрес! Прочитаю перше до Коринтян з одинадцятого розділу, двадцять третій вірш по двадцять шостий. Бо я прийняв від Господа те, що і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, вчинивши подяку, розламав і сказав: «Прийміть, їжте це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу по вечері, говорячи: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти хліб цей і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде». Сідайте, будь ласка. Ці декілька віршів, вони читаються у нас в церкві, мабуть, кожен місяць. А, і я би хотів би сьогодні поговорити. Сьогодні в нас особливий день. А, сьогодні в нас а, ми згадуємо смерть і страждання нашого Господа, нашого Ісуса Христа. І це не просто якась наша традиція, хоча, можливо, вона для когось і стала традицією. Раз на місяць ми маємо таке спокійне зібрання, де нас немає так багато людей, де тільки, ну, переважно більшість члени церкви, і ми приймаємо з вами участь в хліболаманні. Але суть не в цьому, тому що воно може для нас прижитися, це може стати для нас якоюсь звичкою, але ми маємо розуміти, що це не просто якийсь релігійний ритуал, це глибоке нагадування нам, це акт нашої вдячності, це акт пам'яті і це акт єднання і надії. А коли готуючись до цієї проповіді, мені спало на думку, коли я сказав акт пам'яті, то я згадав, як ми в школі і зараз інколи я буваю потрапляю на хвилини мовчання. Хвилина мовчання – це коли ми всі мовчать, разом ми згадуємо, зараз в нашому контексті ми згадуємо воїнів, які загинули для того, щоб ми могли з вами тут спокійно і вільно знаходитись. Ми з вами нагадуємо собі, ми десь вдячні їм за те, що вони це зробили, тому що Якщо вони б цього не робили, то, можливо, в нас все було якось по-інакшому. І ми в такій тиші, коли всі разом мовчать, згадують це все, ніби є якась єдність в цьому, ми разом налаштовуємо наші думки, ми знаходимо в якійсь єдності, і ми в такій ніби надії, що от ніби з нами все добре, і це, можливо, закінчиться і буде все далі, можливо, тільки краще. І я би хотів, щоб ми оцю таку хвилину мовчання ніби перенесли в наш духовний світ на ці дві години, коли ми з вами збираємось на це зібрання. Це ніби наша така хвилина мовчання. Ми з вами нагадуємо собі, згадуємо в пам'яті, що зробив Ісус Христос для мене, для вас. І ми вдячні Йому за це. Ми єднаємось разом як одна сім'я, як одне тіло. І ми з вами надію, маємо надію, що ми після смерті будемо мати вічне життя з Ісусом. <clears throat> Отже, апостол Павло передає церкві до Коринтян те, що він сам отримав від Господа. Він описує момент, коли Христос перед своїм стражданням бере хліб, розломує його, чашу, і це такі як символи тіли, тіла його і крові його. І він двічі повторює в цьому уривку: «Робіть це на спомин про мене». Отже, це значить важливо. Тобто ми можемо е- взяти для себе, що це е- важливо, щоб ми нагадували собі. Це такий акт пам'яті. Ми згадуємо не лише просто фізичну Христову смерть, як над ним знущалися, як його розіп'яли, але ми згадуємо, для чого він це зробив. Він зробив це за наші з вами гріхи. І щоб дати нам з вами прощення і примирення з Богом. Якщо б він цього не зробив, то невідомо, що б ми робили і як ми далі жили. І це наступне, це як акт нашого проголошення. Це а, ми проголошуємо, коли ми ламаємо хліб, ми п'ємо з чаші те, що Христос вмер за мене. Нас е, можуть приймати хрещення члени церкви, тобто це люди, які вірять і вони проголошують те, що Христос вмер за мене. І ми чекаємо на Його повернення, ми в це віримо і прийняли це на себе. І чому ж важливе взагалі хліболамання? Чому ми це робимо кожен місяць? Перше, це, так як я вже казав, це про нашу, про те, що ми згадували, щоб ми пам'ятали про жертву, про те, що Ісус зробив. Наша людська пам'ять, вона коротка, і ми здатні швидко забувати. Якщо ми робили це раз на рік, то я думаю, що Ну, можливо, б не було такого результату, як ми це згадуємо кожен місяць. Ми забуваємо, але кожен місяць ми собі нагадуємо. В ідеалі, звісно, щоб це не було раз в місяць, щоб ми це згадували, жертву Ісуса Христа. Це потрібно робити завжди. Ми маємо пам'ятати про те, що зробив Ісус для нас. Наступне – це перевірка нашого серця. Написано, що нехай же кожен випробовує себе, і так нехай їсть від хліба і п'є від чаші. Випробовує себе. Тобто, коли ми приймаємо участь в хліболаманні, це час не тільки згадки, але й самоперевірки. Ми перевіряємо своє серце, свій розум, свою душу, і чи живу я так, як належить дитині Божій. Чи, можливо, я прийняв хліболамання і пішов на вулицю і жити далі, як жилося. І раз на місяць просто приходжу, бо це як моя традиція. Але ми маємо постійно себе перевіряти, особливо в цей час, коли ми з вами приймаємо хліб та вино. Ми маємо само перевіряти себе і дивитися, чи ми живемо так, як належить жити дитині Божій. Наступне, для чого ми це робимо, це для того, щоб єднатися в тілі Христовому. Коринтян десятий розділ, сімнадцятий вірш. Ось хліб один, то ми, хоч нас і багато, становимо одне тіло, бо всі розділяємо один хліб. Отже, ми, коли беремо участь в хліболаманні, ми з вами єднаємося не лише в Христі, а ми з вами е, стаємо, як написано, одним тілом. Ми з вами як церква, одна сім'я, ми з вами е, єднаємось. І цей момент е, дуже важливий, звісно, що потрібно робити це до хліболамання, до е, причастя. Ми маємо примиритися один з одним. Ми маємо е, мати мир в серці, е, не має бути якихось суперечок один між, між одним. Це момент для прощення, можливо, хтось вас образив, або, можливо, ви тримаєте якусь образу в собі. Це момент для того, щоб простити, примиритися, це момент для любові. Ми єднаємось з вами як одне тіло, як одна церква в Христі. <clears throat> І останнє, хліболамання – це очікування Його повернення. На Христі, коли Ісус помер, не закінчилась історія. Вона продовжується, і ми недавно з вами святкували Воскресіння, Пасху. Ми віримо в те, що Він прийде. І ці слова нас наповнюють надією. Тобто ми приймаємо з вами участь в хліболаманні, ми це не, не Це не сумне свято, це, це не привід для того, щоб е, е, сумувати. Це навпаки нас має сповнювати вірою і надією на очікування, що Ісус Христос, Він переміг е, смерть, і Він дає нам надію, щоб ми мали вічне життя. А в нас в церкві е, висить хрест, і майже в всіх церквах, де, е, де в церкві вірять в те, що Ісус Христос помер і Він воскрес, на кришах вішають хрест, в православних церквах є хрест. Дуже багато можна побачити, люди носять хрестики. Хрест – це символ, символ того, що Ісус Христос, Він вмер за тебе і за мене. Що Ісуса Христа вбивали, над Ним знущалися і Його розіп'яли для того, щоб ми з вами були прощені. І моє таке побажання для вас, коли ви е, бачите хрест, щоб ми постійно згадували, щоб ми не згадували лише раз на місяць е, смерть Ісуса Христа. Завжди, будь ласка, думайте про це, тому що це постійно нас тоді заставляє думати, сам, самоперевіряти себе і е, нагадувати собі, що Ісус Христос, Він вмер за мене, Він вмер, тому що я був грішником, і якщо б Ісус не вмер за нас, ми не знаємо, можливо, нам би прийшлося вмерти, можливо, на, нас би точно би тут не було, можливо, Бог би щось зробив інакше, але е, Ісус зробив це саме за мене, саме за тебе. І коли ми будемо з вами приймати участь в хліболаманні, е, нагадуйте собі, що це було зроблено за мене, за мої гріхи, за твої гріхи, і це було для мене, для того, щоб ти і я мали спасіння і мали прощення. Ісус зробив це саме для тебе. І останнє – це надія, надія на те, що ми будемо разом з Богом на небі. І Христос воскрес для того, щоб дати нам надію і спасіння на те, що, для того, щоб ми разом з Ним жили на небі. Амінь. Давайте помолимося.